Вашингтон фактически вступает в войну.
Использование Tomahawk сразу помножит на ноль тот, пускай хрупкий, пускай шаткий, но тем не менее диалог.
Если мы хотим, чтобы прекратились удары по нашим НПЗ, ну, давайте просто уничтожим европейские.
Импульс по украинскому урегулированию, который появился после встречи Путина и Трампа на Аляске, оказался исчерпан.
И вопрос, кто эту пошлость оплатил?
Трампа допекли, значит, этой темой. И он вполне мог сказать, вот знаете, вот так вот, на отшибись.
Зеленского все все больше устают, и если встанет вопрос замены, они лапку поднимают, мы готовы.
Или у нас закон для всех равен, но для некоторых не очень, то есть такой Орвелл.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Kurbanova Life, а це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, чому розсварилася солоденька парочка Дональда Трампа та Путіна і коли нарешті полетять томагавки в бік Російської Федерації. Щоб знати все, лишайтеся із нами. Звісно, не забувайте на старті лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova Live і коментуйте почуте і побачене. Отже, любов пройшла, зав'яли помідори. Імпульс, який виник між Трампом та Путіним на Алясці, виявився просто предсмертним тремором, і зв'язок між дідами раптово обірвався. Столиці більше не дружать, а президенти більше не зідзвонюються. І все через ракети розбрату. Ну а Трамп ще навіть нічого не дав. Ані ракет, ані навіть банальних обіцянок. А в Кремлі вже злякалися, обіцялися і навіть образилися. Томагавки стали останнім цвяхом в труну стосунків між РФ та США. Притому, певно, ви, як і я, хочете спитати: слухайте, а що саме за цей час відбувалося між Росією та Америкою з моменту зустрічі на Алясці, чи не тільки? Де саме, наприклад, Путін пішов на поступки Трампу? Що дав, що пообіцяв, які компроміси? Окрім приниження та публічних політичних ляпасів, нічого більше не було. Тож нехай не ображаються.
Томагавки по-прежнему главная тема, но Вашингтон в этом вопросе, кажется, сдал назад. Во всяком случае, к этой минуте новых комментариев от Трампа, всегда словоохотливого президента Америки, не появлялось. Британская «Телеграф» раскрывает причины. Даже при одобрении Белым домом этих ракет томагавки достигнут фронта лишь через месяцы. Сам Киев при этом будет лишен права самостоятельно решать, куда и когда наносить удары. Военный аналитик Sky News Майкл Клар заранее пытается снять ответственность с Вашингтона, сообщая, что Киев будет все же самостоятельно управляться с ракетами без привлечения помощи американских военных. Это, к сожалению, неправда.
Отправив ракеты дальностью в 2500 километров, у «Томагавка» есть и такая модификация, Вашингтон фактически вступает в войну. Замглавы российского МИДа Рябков буквально только что заявил, что появление томагавков на Украине будет означать существенное изменение геополитической обстановки. Рябков констатировал, что импульс по украинскому урегулированию, который появился после встречи Путина и Трампа на Аляске, оказался исчерпан. Это прямая цитата. Так резко про отношения с США Москва не говорила давно.
Та я б нагадала, що Дональд Трамп пропонував 30-денне перемир'я, не бити по енергетиці, просто зробити якісь перші кроки, спинитися там, де є обидві сторони. Але Москва говорила: ні, ні, ми вимагаємо, ми очікуємо, ми хочемо забрати абсолютно все. Тож імпульс – це те, за що зараз прихватують Дональда Трампа. Це ж він сам дав Москві тисячу разів пасіки. Не буде санкцій, бо в нас перемовини. Не буде ударів, тому що ми розмовляємо, в нас дипломатичні гарні стосунки. А тепер все воно наламалося. І росіяни, звісно, намагаються зробити якийсь останній ривок, спробувати шантажувати, маніпулювати, зробити вигляд, що справді оцей останній контакт, він важливий. Але я вам нагадаю, що якщо порівнювати стосунки Джо Байдена, який не дзвонив, не писав, не зустрічався із Путіним і Дональдом Трампом, то нічого, кардинально нічого за 3,5 роки не відрізняється. Ба більше, я більше схильна думати, що перший Tomahawk, куди б він не полетів по території Російської Федерації, це стане кращим аргументом для того, щоб цей імпульс між двома президентами справді відновився.
Томагавка сразу помножит на ноль тот, пускай хрупкий, пускай шаткий, но тем не менее диалог, который существует сегодня между Москвой и Вашингтоном. Отсюда я могу попытаться сделать вывод, что Трампа настолько достали этими томагавками, а я напоминаю, что хохлы крутились с этим вокруг Байдена, поскольку дед невменяемый, в принципе, он это все обещал. Ну, то есть тоже неизвестно, дед обещал, окружение деда обещало, секретарша, которая подписывала электронной подписью через местные госуслуги эти документы. Это я не знаю, это никто не знает. Этот вопрос вообще очень сильно тяготит Трампа, кто и что наподписывал.
Так вот, Трампа допекли, значит, этой темой, и он вполне мог сказать, вот знаете, вот так вот, на отшибись. Ну, типа, да, но мне надо понять, подумать, представить, сопоставить. Ну, в общем, вот вам номерок телефона, позвоните через 2 недели. Он, правда, уже 3 месяца как выключен за неуплату, абонент не абонент, но вы, тем не менее, звоните. Такой вариант тоже очень может быть. Я просто не думаю, что Трамп настолько двинулся от событий в Венесуэле и на Ближнем Востоке, что решил таким образом, так сказать, эту историю закрутить.
Давайте так, ніхто не знає, що в голові у Дональда Трампа і чим він буде перейматися завтра. А у росіян вистачає своїх проблем, окрім, звісно, перспективи передачі нам томагавків. Але як зараз мислить пропаганда? Якщо ми хочемо, щоб завершилася війна, давайте нападемо ще на кілька країн НАТО. Якщо ми хочемо, щоб не били по російським містам, давайте розбомбимо європейські. Якщо ми хочемо захистити російські НПЗ, каже, наприклад, Соловйов, давайте взривати європейські. Ескалація на ескалацію. Не захист, не посилення систем протиповітряної оборони, не Париж за 3 дні чи Берлін можемо повторити. Ні, вже все, давним-давно вже ніхто ніде не перемагає. Тепер свою слабкість росіяни хочуть замаскувати в силі ударів. Мою позицію ви знаєте. Будь-яке відкриття другого фронту – це те, що суттєво б нам із вами допомогло і послабило Росію. От саме тому все, що вони можуть, це тріпатися. Бо війну із НАТО особисто Соловйов веде вже, ну скільки? 3,5 роки, правда? Всю повномасштабну війну, але збитки досі тільки у Москви.
Прекратились удары по нашим НПЗ, ну, давайте просто уничтожим европейские. Нет, ну это же игра, в которую можно играть вдвоем. Зачем делать вид, что это Украина сама принимает решение, куда и бить? Ну давайте просто совершенно случайно взорвется несколько крупных хабов по приему сжиженного газа. В чем проблема? Просто от стыда.
Ну і поки Соловйов і Ко складає свій такий шорт-ліст НПЗ в Європі, куди мають прилетіти калібри, кінжали, а Орешник, в конце концов, як помста за удари по російським НПЗ, це вже, я знаєте, від себе дотягує цей прикол за росіян.
Самих росіян тим часом ЗМІ переконують, що біда не в тім, що в Росії розбита добра половина НПЗ. Біда в тривожних новинах, які і налякали росіян. Виявляється, це самі ж недорогі росіяни і випили весь бензин, адже через ажіотаж, коли всі кинулися заправлятися на місяці вперед, і настала рукотворна криза. Тож росіян, як влада, так і журналісти, закликають не панікувати. Бензин буде, або у крайньому випадку ні.
На заправочных станциях Сургута очереди. Автолюбители выстраиваются в очередь за бензином и спешат залить полные баки. Всему виной тревожные новости из российских СМИ. Они пишут о дефиците топлива в стране и ограничении продажи бензина в одни руки. Всего за неделю цена на топливо взлетела на несколько позиций. На некоторых АЗС литр 95-го поднялся с 71 до 76 рублей. В поиске выгоды сургутские автолюбители устремились на заправки с низкой ценой. Отсюда и ажиотаж. Эксперты рекомендуют не поддаваться панике и не запасаться топливом на несколько месяцев вперед. Потому что если все побегут за бензином с канистрами, то тогда на заправках его действительно не хватит.
А коли треба було і можна було не довіряти російським ЗМІ та російським чиновникам? Хіба вони коли-небудь брехали? Тут я вам цікаву іншу історію побачила на російському телеканалі. Зустрілися якось російські експерти в студії НТВ, аби обговорити українську політику. І як Зеленський нищить всіх своїх конкурентів. Виявилося, що в Україні настільки сильна тиранія та узурпація влади, що бідолашні експерти самі втомилися, поки перераховували конкурентів, опонентів Зеленського. Бо він так активно всіх нищить, що всі чомусь досі живі та здорові. Ніхто не втік за кордон, нікого не вбили. І це все обговорюють експерти в країні, де 25 років один єдиний політик, один єдиний президент і ніякої альтернативи просто тупо не існує. Зрештою, погана новина для росіян полягає в тому, що яке б прізвище вони не згадували, про кого б не фантазували, хто б і коли не боровся за владу в Україні, це завжди буде 100% ворог Росії. Іншого в Україні більше не дано. Тож я навіть і не впевнена, якби вони справді були раціонально мислячими експертами, чи дійсно їм потрібно топити за когось іншого, окрім Зеленського.
Если его никто не хочет, зачем его тогда топить?
Многие.
Он, значит, никому не мешает, ну и тьфу на него.
Нет, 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 нет. А он мешает, он очень многим мешает.
Кому?
Объясню почему. Потому что если историю перевернуть обратно, то все, очень многие, вот, например, Залужный считает, что война на Украине с Россией началась в 2014 году.
Ну.
И все остальные, читай, Порошенко, он сволочь, он предатель, он враг, потому что он не выиграл эту войну.
Угу.
Это такая украинская действительность. Но в 2019 году вы показали кадры избирательной кампании. Зеленский победил, Порошенко проиграл. Это все забывается. Порошенко, ядреный электорат у него это Галичина, Львовская, Тернопольская, Ивано-Франковская, это вот области.
Угу, угу.
Это его поддержали тогда 25%. И сейчас борьба идет именно за вот этот регион.
Угу.
Никого не интересует в политическом смысле Донецк.
А с точки зрения, Андрей Владимирович, Европы, кто-нибудь его хочет, чтобы немножко добавить?
Но
Нет, его не хотят.
Не хотят.
И, прежде всего, <laughs> не вопрос в Европе, а вопрос в Зеленском.
Вопрос?
В Зеленском.
А.
Зеленский устраняет последовательно Порошенко. Я хочу напомнить о том, что в течение этого года Порошенко лишили 80%, 80% денег и имущества.
Ну, если у него нет никакой поддержки, зачем его?
Вот это самое главное, потому что без денег Порошенко никакого Залужного никто никогда бы не увидел. Потому что Порошенко был главным финансистом кампании всех действий Залужного.
То есть вы хотите сказать, что это все не устранение Порошенко, а устранение Залужного?
Конечно, да.
Ага.
Но, прежде всего, его лишили денег за этот год.
Все, я понял. Да. Георг Валерьевич.
Это устранение не Порошенко, не Залужного, а всех альтернативных Зеленскому кандидатов.
Ну, мы их других не знаем никого там.
Потому что почему? Юля вылезет снова, найдутся кого-то в Раде.
Ой. Василий Дмитриевич пойдет опять за нее топить, да, с флагом.
Важный момент, еще раз, альтернативой Зеленскому может быть только депутат Верховной Рады. Это очень важно.
Потому что он обладает легитимными какими-то полномочиями.
Потому что он может стать спикером и его президента. Никто не будет легитимировать украинскую власть через выборы. Это невозможно. Гораздо проще добиться отставки Зеленского и сделать ИО президента, спикера Верховной Рады.
Да ну что ты?
А спикером Верховной Рады может стать любой депутат Верховной Рады.
Какая отставка Зеленского?
Ну, я что-то как-то...
Поэтому Юля, Порошенко, все остальные прекрасно понимают, что от Зеленского все все больше устают. И если встанет вопрос замены, они лапку поднимают, мы готовы. А, соответственно, задача Зеленского выбить всех потенциальных кандидатов.
Кожен раз, коли ми слухаємо російських експертів, я думаю, господи, наскільки ж вони тупі і банальні. Особливо, коли Порошенко спонсорує дії Залужного, які саме на полі бою, під час того, як він був головнокомандувачем Збройних сил України, призначеним Зеленським, чи в той момент, коли Зеленський призначив його послом. Але окей, не будемо на цьому загострювати свою увагу, адже далі буде той, про кого серед кандидатів на посаду президентів чи конкурентів Зеленському не згадується. Далі буде дуже-дуже поганий майстер-клас, як відбілити своїх агентів. Чия Собчак? Звісно ж, путінська. Просто в російського диктатора серед пропагандистів є різні актори, які носять різні маски і, відповідно, грають різні ролі. Скабєєві чи Сімонян грати роль не доводиться. Вони самі собою можуть просто проявлятися в інформаційному просторі як канібали і людожери. А от Латиніна, Собчак свої маленькі ролі в тюзі Путіна таки отримали. В кожному їхньому слові, в кожній їхній дії буквально читається і бачиться, як стирчить із їхньої дупи рука Путіна. Різними методами, різними наративами, але вони все одно просували завжди наративи Кремля. Те саме робить і Арестович. Тож, коли хтось там із Росії підіймає свій хвост проти Льошеньки, то щоб ви не сумнівалися, все не просто так. Льоша, як і свого часу Медведчук, це такі собі торпеди, які мають сварити українське суспільство. Тож відверто спалити Арестовича і сказати, що він їхній слоняро, звісно ж, пропагандисти не можуть. Цього Штірліца вони не віддадуть просто так і будуть оберігати, як можливо, це всіма наявними методами. Хай навіть треба буде випустити самого Соловйова.
Израильская журналистка, ни одного дня не проведшая в зоне специальной военной операции и ни одного дня не проведшая там, помогающей израильской армии, своей армии. Она же выбрала паспорт. Вот едет в Лондон брать интервью у подонка, мерзавца, убивавшего русских солдат, и об этом радостно рассказывает, как находилась спецоперация, для того, чтобы втянуть этого негодяя через свои израильские СМИ, которые почему-то действуют в России, хотя, по идее, не должно быть никаких здесь иностранных СМИ с иностранным владением, де-факто. И мало этого, и повесточку кто-то смеет тиражировать и задавать вопрос пресс-секретарю президента, основываясь на беседе с находящимся в розыске международным террористом, с которым беседовала израильская гражданка, и вопрос, кто эту пошлость оплатил?
Хто, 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 хто?
Кто заказал? А потом опять эту израильскую журналистку заведут на пресс-конференцию президента Российской Федерации, дадут возможность задать вопрос, чтобы повысить капитализацию в глазах тех спонсоров, ненавидящих нашу страну, которые в течение, судя по всему, долгого времени в том или ином виде подпитывают это. Притом возникает вопрос иностранного агента, заданного израильской журналистке. А почему ты не иностранный агент? А я не вижу никакого объяснения, как она может не быть иностранным агентом. Вот объясните мне, пожалуйста, просто чисто юридически. Как она может не быть иностранным агентом при всем этом наборе?
Угу.
Вот просто объясните. И при этом все знают, что или у нас закон для всех равен, но для некоторых не очень, то есть такой Орвелл, Animal Farm, все животные равны, но некоторые чуть равнее. Ну, как-то странно. Чуть-чуть. Ну, может быть, я не прав. А главное, послушайте, но если мы кого-то объявляем в международный розыск, и наши компетентные органы не могут найти, а израильская журналистка может, ну пусть поработает Мата Хари. Пусть грохнет, передаст яд, укусит. Ну, что-нибудь сделает. Приведет к
Зрештою, і вправда. В Росії, в країні, де всім правлять спецслужби, в Росії, де президент виходець із спецслужб, є якісь інші агенти, які оберігають Собчак, які заводять на прес-конференцію. Хто би це мог бути? І зрештою, в кого питає у тиші Соловйов? Та ти ж дружиш із Захаровою, в тебе он зв'язки, в неї запитай, прям в прямому ефірі, Маша, що происходит? Але у пропагандистів та політиків калібром менше за Соловйова і вороги Росії трошки дрібніші. Поки Соловйов полює і на своїх, і на чужих, такий собі навіжений депутат Мілованов взявся рятувати Росію та росіян через складання списку продуктів, які терміново треба заборонити. Виявляється, майонез, а не війна. Ось він, масовий вбивця росіян. І чого тільки не зробиш, аби росіяни схуднули. Це такий тренд 2025 – боротися із ожирінням в Росії. Спочатку депутати навіть хотіли російських товстунів обкладати додатковим податком за надмірну вагу. Ну, а тепер вирішили просто залізти росіянам у холодильник. Я обожнюю цей російський мікроменеджмент. Знаєте, вас за 3,5 роки понад мільйон росіян вбито на фронтах. Померли, все немає. А вони вирішують заборонити майонез.
Продажу майонеза в магазинах.
Сейчас
Я бы запретил продажу сыра.
К Новому году особенно.
МЖК на вас сейчас обидится, скажет.
Да.
Но а ничего страшного, пусть они обидятся, потому что они обижены. Они же все делают из чего это? Они делают это не из настоящих продуктов.
Из чего?
Мы в Госдуме даже специальную группу создали по инициативе Володина о пальмовом масле. Ведь вся продукция, которая вызывает ожирение, как правило, там есть либо трансжиры и, соответственно, глицидол, который является сильным...
Ну, сильным дерьмом каким-то.
Нет, это просто канцероген, один из самых сильнейших.
Не это сам, ну, понятно. Так, ну, я это имею в виду.
И второй ингредиент – это сахар.
Но, Виталий Леонидович, можно же ведь и натуральные
Вот это яд для русской нации.
Соль — белая смерть, сахар — белая смерть.
продукты есть, если меры не знаешь, и тоже будешь расползаться.
Нет, если ты не знаешь меры, тебе надо отправить за госсчет к психологу, а лучше к психиатру, который позволит тебе разобраться, в чем у тебя проблема.
Ніщо так в Росії сильно не люблять, як когось карати, щось забороняти, вносити в якісь списки, і на майонезі сьогодні ми не завершуємо. Здається, що в Росії на сьогодні-завтра планують і відродити священну інквізицію із єдиною однією метою – переслідувати та спалювати російських жінок. І не тому, що вони там якісь відьми та чаклунки, а тому, що всі біди мужиків на Росії виявляються через баб. Отак. Всю житейську мудрість як висновок підбив російський піп. Мені взагалі, знаєте, інколи здається, що в РПЦ діє якийсь неоголошений конкурс на найгірший стендап. Але в центрі проповіді обов'язково має бути жінка. Тобто біди росіян не від того, що влада вороватая і все державне привласнила собі. Не тому, що нині через війну єдиний заробіток у росіян – це СВО. Ні. Винні баби та їхні хотілки. Ну, а що? Що нам з вами зрештою? Ми таки зацікавлені в тому, аби росіянок, здатних плодити нових путіноїдів, було все менше. Тож інквізиція так інквізиція.
Из-за женщин, сколько делается преступлений из-за тех, которые много хотят. Много хотят. Она хочет жить как королева. А муж там уже из последних сил. Не, ну я просто вижу, сколько историй всяких есть. Вот. Одна работа, вторая, третья. Я смотрю, ну он просто надломится и все, надорвется, и потом все, потом не будет мужика. Просто надорвется. А ей все мало. Она хочет это, она хочет то, она хочет отдых бесконечный, дорогой, она то хочет. Знаете, ну, это есть в нашей жизни.
Ну і наостанок покажу вам, як виглядає зрадник обыкновенный. Ось він, зараз буде на наших екранах Рамзан Діндон Кадиров, зрадник свого племені і свого народу, який пробачив Путіну і росіянам все. І розбитий, розбомблений Грозний, смерті тисячів і тисячів чеченців. А тепер він на голубому глазу після всього, що росіяни зробили з його народом і його країною, він відкриває на місці братських могил першу лінію району імені В.В. Путіна. В принципі, це в них така традиція, знаєте, при житті ставити пам'ятники. Ну нічого, чим більше їх буде поставлено, тим більше їх буде знесено потім. Путін все знищив, всіх вбив. Путін здав денежку на відновлення, на реконструкцію, на побудову нових будиночків, і тепер там будуть жити нащадки тих, кого росіяни вбивали. В голові моїй не вкладається, але пам'ятайте, що саме цей сценарій Путін мріє втілити і на території України.
Сегодня нам повезло быть свидетелями открытия еще одной важной главы в истории.
І на цьому, друзі, в мене все. І хороше, і знущальне в нас на сьогодні завершено. А ви не забувайте обов'язково, перш ніж вийти з перегляду нашої програми, лишайте свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova Life. Коментуйте почуте і побачене. Будьте активними, допомагайте нам поширювати увесь зібраний контент. І, звісно, я вас закликаю підтримувати незалежну журналістику. Допомогти всій редакції, всій команді YouTube каналу Kurbanova Life ви можете за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Kurbanova Life. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!